Кращі повнорозмірні навушники до сотні доларів, друзі. Топ великих моделей, які охоплюють вуха. Накладні на вуха, такі як Marshall Major 5, це інший формат моделей, про який ми поговоримо в іншому рейтингу. На модель на першому місці — це відкриття року для мене. І це з тих моделей геймченджерів, яка одна на сотню. І додивіться цей рейтинг до кінця, там я розповім про найкращу модель поза контекстом сотні доларів серед всіх повнорозмірних моделей. Ну а найголовніші рейтинги за повнорозмірними та внутрішньоканальними моделями вийдуть вже в грудні. Тому обов'язково підписуйся на MyChooz, щоб не пропустити головні рейтинги року на каналі. Ну а на AliExpress, друзі, зараз чорна п'ятниця. Тому не пропусти свій шанс зекономити і купити те, що сподобається. Всі посилання на офіційні та перевірені магазини на AliExpress, де купував всі ці моделі я, є в описі. Обов'язково переходи, використовуй купони та монети у застосунку. Перше місце — 1MORE Sonoflow Pro HQ51. Це найкращі повнорозмірні навушники в 2025 році до сотні доларів. І це Realme Buds Air 7 Pro, але в світі повнорозмірних моделей. Важливо не плутати з навушниками 1MORE Sonoflow 2022 року випуску. Дана модель зазвичай з приставкою HQ51, і вона 2024 року. Це важливо. Головна причина купити — неймовірно якісний звук для своєї ціни з ухилом в бас та 100 годин автономності. Функціонал тут просто добрий, без критичних мінусів. Звук. Він з ухилом в низькі частоти. Бас потужний, в міру текстурний. Є невелике віддалення на середині, вуаль між тобою та вокалістом є, але нічого критичного. Високих іноді може не вистачати, але нічого критичного теж. Я рекомендую налаштувати еквалайзер у фірмовому додатку, підняти середину та високі, і до смаку трохи прикрутити бас. Головне, на мій погляд, у звучанні те, що відчувається простір та велика сцена. Є картинка у 3D, вона широка та глибока. Звук не нудний і привабливий. Улюблену музику хочеться і хочеться слухати. Усередині в нас 40-мм динамічний драйвер. За кодеком AAC ми отримуємо просідання у 20%. Воно помітне, але навіть так це краще рішення для iPhone до сотні доларів серед повнорозмірних моделей. Якщо у вас Android, то кодек LDAC важливий. Є підключення по кабелю для дротового прослуховування, але ніяких змін в звучанні немає у порівнянні з LDAC. Мікрофон просто гарної якості.
Це тест мікрофона навушників 1MORE HQ51 дома в тихих умовах. Це тест мікрофона наушників 1MORE HQ51 в темних умовах.
Шумозаглушення не топового рівня, як в Bose або в Sony, але 7,8 з 10 воно заслуговує. Добре тисне низ, трохи гірше середину і ще гірше верх. Прозорість на 7, не супер, але і знімати навушники не доведеться, щоб поспілкуватися з кимось. Автономність 100 годин. Бездротової зарядки немає, управління зручне, але потрібно звикнути, і воно кнопкове. Мене це навіть порадувало, тому що в бюджетниках сенсорне управління часто просто погане. Схема ось така. У фірмовому додатку можна налаштувати еквалайзер, увімкнути кодек LDAC, для Android та зниження затримки звуку для ігор. За конструкцією наушники зручні, 1-2 години без дискомфорту, доступні у 5 кольорах. Пластик матовий, складання гідне, за місяць тестів ніяких дефектів не виявили. Дизайн у стилі старих моделей від Sony. На любителя, але й нічого відразливого. Друге місце UGREEN Studio Pro. Це найкращі бюджетні повнорозмірні навушники за чудовою ціною. На розпродажі AliExpress можна взяти за 30-35 доларів. І за таку ціну це просто подарунок. Головна причина купити – це відмінний звук з еквалайзером, також тут подвійний динамічний драйвер і 120 годин роботи. В наушниках чудовий звук, найкращий серед бюджетних моделей. Але навушники звучать настільки добре, наскільки ви налаштуєте еквалайзер. З коробки звук не вражає на рівні моделей за 20 доларів. Рекомендую перейти в текстовий огляд, там знайдете рекомендацію щодо ручного налаштування еквалайзеру. Так ви отримаєте звук на рівні деяких моделей до 70 та 80 доларів під різні жанри. Без коду LDAC просідання за звучанням десь на 10-15%. Також тут нормальний функціонал, найбільш помітно виділяється автономність в 120 годин, робоче шумозаглушення та середній мікрофон.
Це тест мікрофону навушників UGREEN Studio Pro в тихих умовах. Це тест мікрофону навушників UGREEN Studio Pro в шумних умовах.
Середня фірмова програма з масою недоробок. Складання та матеріали без нарікань, тільки трохи тиснуть чашки навушників. Але 2-3 години без дискомфорту. Третє місце. Edifier ES850NB. Це чудово збалансована модель і хороший варіант, якщо вам подобаються навушники з басовим звучанням, чого гостро не вистачало в моделі 830 від Edifier. І якщо ви готові миритися з вузькою звуковою сценою. Це навіть найкритичніший недолік, який не можна виправити еквалайзером. Головна причина купити – це збалансовані характеристики. В наушниках гарний звук та функції серед повнорозмірних моделей, 92 години автономності та зручна фірмова програма. По звучанню. В наушниках акцент на низькі частоти, середина провалена, а високі частоти приглушені. Причому на одному джерелі басу менше, але в іншому басу більше. З коробки в звучанні мало прозорості та легкості, тому для мене звук нудний і навіть для прослуховування фоном. А ось з еквалайзером звук приємніший та мелодічніший. В текстовому огляді є три прості налаштування для покращення звучання. Також в наушниках гарна натуральність та деталізація. Це сильна сторона моделі. Є кодек LDAC. Ми отримаємо плюс 20% по якості звучання. По функціям. Мікрофон просто хороший, тільки в голосливих умовах обробка шуму дуже агресивна. І частину слів не розібрати.
Це тест мікрофону навушників Edifier ES850NB в тихих умовах. Це тест звучання мікрофона Edifier ES850NB в шумних умовах.
Шумозаглушення та прозорість трохи поступають 1MORE Sonoflow на першому місці. Управління наушників зручне, є швидкий режим спілкування, можна увімкнути прозорість, якщо прикласти руку до тильного боку правої чаші. Додаток зручний, автономність до 92 годин. І по конструкції. Складання та матеріали без нарікань, посадка хороша, тільки трохи тиснуть чашки навушників. На вибір 4 кольори. Плюси та мінуси, підсумкова оцінка, характеристики. Решта моделей, друзі, знаходиться в текстовому рейтингу на сайті MyChooz.com.
Рейтинг на сайті завжди актуальний, він оновлюється після кожного огляду, тому обов'язково переходьте. Четверте місце UGREEN HiTune Max 5C. Це найкращі дешеві великі навушники повнорозмірні до $30 серед всіх моделей. Головний мінус моделі – це надмірний бас коробки. Бас прям довбає, навіть на помірному пресеті еквалайзера. Також моделі чудова середина та приємні високі частоти. Не скажеш, що навушники стоять $30. Звучання краще, ніж у багатьох моделей, які коштують дорожче $100. Наприклад, краще, ніж у моделі Nothing Headphones One за $250. По звучанню, воно низькочастотне, з розбірливою серединою та високими частотами. Якщо ви любите бас, навушники вам сподобаються. Решті доведеться налаштувати еквалайзер або вибрати готовий пресет. Синтетика в звучанні є, при цьому нічого критичного не відчувається. Навушники підійдуть під різні жанри музики, та їх можна слухати у дротовому та бездротовому режимі. По функціям: робоче шумозаглушення та прозорість. Гарний мікрофон.
Це тест мікрофона наушників UGREEN HiTune Max 5C дома в тихих умовах. Це тест мікрофона наушників UGREEN HiTune Max 5C в шумних умовах.
Автономність до 75 годин, фірмова програма середня з мінімальною кількістю налаштувань. По конструкції без значних вад, ці навушники ми юзаємо більше року, та за цей час, причому регулярного використання, ніяких проблем. П'яте місце HAYLOU S40. Це повнорозмірні навушники зі зйомним виносним мікрофоном та версією Bluetooth 6.0. Мікрофон підключається до 3 та 5 мм роз'єму, тому такі навушники добре підійдуть для використання за комп'ютером або ноутом. В навушниках два динамічних драйвера, є кодек LDAC і провідна передача аудіо через USB-C. Головна причина купити те, що навушники універсальні. Їх можна використовувати вдома, для созвонів, для ігор та на вулиці, тому що тут гарне шумозаглушення. На рівні топів до сотні доларів. По звучанню воно тут бюджетне, з акцентом на бас, в наушниках нормальна натуральність та деталізація. Сцена в межах голови з нормальним поділом музичних інструментів. Тут нема нічого видатного. З коробки звук на рівні UGREEN Studio Pro, без еквалайзера звук такий самий нудний і швидко набридає. В текстовому огляді є пара налаштувань, як витягнути звук до мінімально комфортного рівня. Звучання – це не сильна сторона моделі, а функціонал – це сильна сторона моделі, саме активне шумозаглушення. Не гірше за топи цього рейтингу. Режим прозорості середній, поговорити в наушниках можна, плюс є швидкий режим прозорості, якщо покласти руку на задній бік правої чашки навушників. Також тут хороший мікрофон, при цьому можливі неприємні клацання, а в голосливих умовах складніше розібрати мову.
Це тест мікрофону наушників HAYLOU S40 дома в тихих умовах. Це тест мікрофона наушників HAYLOU S40 в шумних умовах.
Якість виносного мікрофону трохи краще, найслабіша сторона моделі – це фірмовий додаток. Він незручний, з поганим перекладом та мінімальною користю. По конструкції вона складається, матеріали хороші, посадка хороша з невеликим притиском чашок. Приблизно за годину хочеться зробити перерву. Шосте місце Edifier W830NB. Це гарні бездротові повнорозмірні навушники з балансом ціни, звучання та функцій. Тут є Єдиний суттєвий недолік – це нестача басу. Головна причина купити – це відмінна натуральність звуку серед бюджетних моделей та гарний функціонал. По звучанню воно найдетальніше звучання, яке є до $60. Це найкращий варіант для тих, хто любить більш сухий та аналітичний звук, ніж залучаючий, низькочастотний і музичний. Навушники приємно здивували своєю деталізацією та натуральністю. По функціям в наушниках гарний розбірливий мікрофон, в голосливих умовах може відрізати половину слова та краще перейти на телефон.
Це звук мікрофона навушників Edifier W830NB в тихих умовах. Це звучання мікрофону навушників Edifier W830NB в шумних умовах.
Робоче шумозаглушення та комфортний для спілкування режим прозорості. Є якісний додаток, час роботи 96 годин. По конструкції без явних вад, щодо складання та матеріалів зауважень немає. Посадка хороша, чашки навушників майже не тиснуть. І бонус, друзі! Найкращі повнорозмірні навушники серед всіх моделей. Sennheiser Momentum 4 Wireless. З трьома головними плюсами: звук, шумозаглушення та автономність. Ще дуже крута конструкція як бонус, дуже зручна. Який звук ми отримуємо? Найкраща якість звучання за всіма параметрами з акцентом на бас. В наушниках натуральне звучання вокалу та інструменту. Приємно звучать струни акустики, можна з задоволенням слухати музику з живими інструментами. Сцена значно ширша за голову, інструменти добре розділяються і прослуховуються окремо. І, друзі, якщо ви шукаєте саме найкраще звучання, то я рекомендую розглянути ці Sennheiser. Також тут дуже гарний мікрофон.
Це тест мікрофона навушників Sennheiser Momentum 4 Wireless вдома в тихих умовах. Це тест мікрофону навушників Sennheiser Momentum 4 Wireless в шумних умовах.
Ось такий рейтинг, друзі, обов'язково пишіть, що можна протестувати, що можна включити в цей рейтинг. Мені буде дуже цікаво поспілкуватись з тобою в коментарях. Звісно, підписуйся на MyChooz, гарного тобі звука та побачимось. Пока!